Я тебе не підвів?
Не.
Пока. Блядь! Що ми тут нападали? Не ті колеса мама дала. Піски закінчилися, ми не підготувалися до такого. Піски попереду.
Работа мешает жить.
Пісків ще багато, походимо. Ох, кам'яночка, бляха-муха. Витримай, прошу тебе, не здавайся. Жінка вигане з хати, звісно, що впряг її. Я би все ж таки це назвав гравійний маршрут. Мужики чули, що вона каже? А. Асфальт аж дойти треба, Юль.
Мы даже и пешком не вложимся.
Вернемося, поїдемо на Черкаси.
Назад?
Ай, казала мама, сиди дома. Юля, ну ё-моё, миша лежить. Так там девка за рулем. Та хоч воду вже маємо, то слава Богу. Магічна фраза. Зараз буде асфальт, херовий, но асфальт.
Градиент 11.
Іллінська церква усипальниця Богдана Хмельницького.
Та щось різко у Тані розрядився гармін, прям що так от.
Знову спецділянки. Тепер вже пісок нормальний, не трошечки. В Черкасах ізолента number one. Кріплення, все, бач, ось як справжній фотограф їде. Ще й дощик, хоч би не вбитися. І знову пішки. Та ні, не знімав, я тільки включила. Все грязно, падінь купа. Зупиночка. Так, виїхали ми на бревет в місті Черкаси. Юлічка попереду. Їдемо на Чигирин, потім назад Черкаси, потім Свідінок чи Свидівок. От, якісь гарнесенькі культово-релігійні споруди. Подивимося.
Ну, а тобі дякую.
В
Андрюша, тобі теж дякую, що ти організовуєш нам, що ми катаємо. Без тебе ми просто не каталися.
Черкасах як дома. Труби, дим, <laughs> як в Кременчуці.
Я успела.
Та й я встиг. І таке буває. Да. Не ті колеса мама дала сьогодні.
Контент, да?
<laughs> Да. Піски закінчилися. Такі гарненькі участки. І піски це ще були не всі, основні піски попереду. Ну, походимо з Юлією трохи пішки. Пішки ходити теж треба. Головне, щоб не було дощу. Не хочеться дуже.
И еще есть двое, один МТБшник Макс и один Антон, он на шоссейном МТБ, но он сейчас мало катает, в этом сезоне практически не вкатанный. У него очень много работы, и он мало с нами катал.
Работа мешает жить.
Вот такі у нас.
Только пару бреветов.
Їдем, дорога різна, але більше така поганенька. Пасмурна погодка сьогодні. Ну нічого, все одно по кайфу. Пісків ще багато, походимо, заспокоїмо нервову систему. І отак от є. Тихо, тихо, свої, свої, свої. Я би все ж таки це назвав гравійний маршрут. Это треш. Ми не підготувалися до такого. Дуже великий. Ой, асфальт, блядь. Асфальт. Він тут є. Фух. Так. Фух, Пінарелло, витримай, прошу тебе. Не здавайся. Туди зараз на підйомчик як увалим.
Жінка вигане з хати, звісно, що впряг її в таку авантюру. Вся банда уїхала, ми поки по піскам походили пішки, потім Андрій пробився. І тепер їдемо самі. Моя птичка їде. Моя красоточка. Вгору шпари. Хер доженеш. Ой. Юлечка, ну разговаривай. А? О! Знову навалюємо по піску. Ну це не пісок, це ґрунтовка. Це ж, Юля, ґрунтовка, це ж не пісок, це просто пересохший ґрунт.
Яким кольором в мене були туфлі?
Ну, не втрачає ще оптимізму. Я думаю, ще пару таких участків, і, мабуть, ми скажемо, що ні, це не про нас. <laughs> Да, у тебе була можливість поїхати в Одесу, зараз вдоль моря їхати 200-ку.
А мы по-домашнему.
<laughs> Да. Ну, скажу відверто, якби в мене був і гравійний велосипед, я б все одно б сюди не поїхав. Мені б теж його було жалко. Ну, гарна ж пиль. Ну, диви, колір який.
А чья это была идея? Ладно, чья это идея была?
З приводу.
Сегодняшней поездки.
Твоя. Ти про 5 гривень мені щось сказала, що там супер таке якесь мероприятие.
Подтверждается еще раз. Женщина сказала, сделай по-своему.
Мужики чули, що вона каже? <laughs>
Через лес идти километра 3.
Так що ти пропонуєш скоріше йти? Ну, до асфальта ж дойти треба, Юль, то йди.
Так тут, Андрей, мы даже и пешком не вложимся.
Так ні, ну все, значить розвернемося, поїдемо на Черкаси.
Назад?
Ну а що робити?
Кременчуг?
А машину, якої Кременчуг? В Черкаси. Ай, поки камера включиться, утки тікають. Ай, казала мама, сиди дома, блядь. Синок, які двохсотки тобі? Не, захотілось. Давай, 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 да. Блядь. Ну, Юля, ну ё-моё, ну, блядь, хорошо, что хоть он не в этот. Смотрите, что тут творится. Мыша лежит. Моя мышка маленькая. Дай ручку.
Да я пристегнута еще.
Стоп, держи ногу.
Да я пристегнута.
Ну я ж...
Зато крынычка с водичкой.
Зато контент.
Там кто-то разговаривает.
Фу. Боже, смотри, где ты упал.
Сейчас.
Ну, водичка там не дуже чиста.
Ну, упала. Видно, где-то на 1,5 метра упала. Так там девка за рулем. Ви подивіться, там же девка за рулем. Ой, дожилися, девка за рулем. Отак от ми їздили. Вау-вау-вау-вау-вау. Вау-вау, чиуауа. І отака. Оце нам уже за щастя дорога. Супер, це вже дорога з твердим покриттям. Ва, круто! Такі пейзажі, можеш любуватися всякою херньою, познавательно. Бля, як люди живуть, асфальта не бачили села. Цілі села. Вот так вот, хорошо, молодец, умничка, сделал нам приятно пиля. Это пиздец. Інших слів немає, але хоч воду вже маємо, то слава Богу. А то їхали вже напряглися. Звучить магічна фраза. Зараз буде асфальт, херовий, но асфальт.
Хороший асфальт уже.
Херовий. Після того, що ми проїхали, блядь, фраза «херовий, но асфальт» звучить бодро. Фу, бля. Залізли. На якусь херню. Птічка моя лізе. Фу. Зерноленд якийсь. Юля. Ось ось зерноленд. А що ж це воно? Цікаво почитати. На гору так ми залізли.
Музей внизу, да? Да, я съела.
Фу, я мокрий, бо... О, підйом був гарненький. Ну, якби так собі і їдемо. Багато супер нічого не змінюється.
Такі ось показники на комп'ютері. Трошки вниз і вгору 3,5 кілометра. Фу, вимотало вже. 75 км проїхали. Але хорошого асфальта бачили тільки в Черкасах. Я люблю Суботів. Зараз такий підйом, що аж страшно туди спускатись. Я люблю Суботів. Ну, це так трошки перебільшено, я вам скажу. Я би так не дуже це там прям казав. Сука. Такі ступені зробили, типа, не здох, давай ще, давай ще. Субота дає нам випробування. Юлясик, як тобі подобається тут? Ну, гарно, і я згоден.
Градиент 11.
Що? Іллінська церква усипальниця Богдана Хмельницького. А ось я зрозумів тепер.
Наконец-то.
Ось раді чого це все було.
Наконец.
Ой, дивіться на щасливу жіночку, на щасливу.
Так надо с другой стороны. Не, надо идти с другой стороны.
В смысле з другої обходіть? Дивіться на цю щасливу жіночку, вона Нет, вот ця сторона, чого ж це стой? Вот она.
Ага.
Вот она, вот ее вперед, вон ее шпиль.
Да.
Гарненький, що тут казати.
Узвар.
Так, где там?
Узвар, чашечку или пів-літра?
Та я вже квас п'ю, Юль.
Пів-літра. Пів-літра. Ага.
Моя птічка їсть гречаник. Ну, каже, що не вперше в житті, але я думаю, що вперше.
Я не понимаю даже, что.
Я хочу побачити твою реакцію. Та давай запихуй в рота вже ж. Реакцію чекаю.
На выходных. І все. Чигирин. Мабуть, адміністрація. Квітів багато висаджено. Ну, чистеньке. На горах все тут. О, воно Богдан Хмельницький. На горі. Місто козацької слави. Юляська, вон на горі дивись, що. Воно. Бачиш? Красиво. Ну, наверное, камера не передасть. Треба було телефоном знімати. Чигирин. Отак от.
Ничего не случилось, вы просто?
Андрюша, борщ, голубці,
Ничего не случилось, вы просто?
Ну, майже нічого.
А что случилось?
налисники і варення.
Та щось різко у Тані розрядився гармін. Прям що так от.
Где? Где Таня, а где вы?
А страва?
Значить, все було хорошо.
Как вы кушаете, я знаю.
А страва?
Та страву вже буде мою брати, мабуть. Ні, ну, ти маєш на увазі трек?
Ну да, в страве не скучаешь.
Ось о контент, Юляська, подержи.
Таня, мотай. Мотанка.
А чорної немає?
А я тобі отак, а я тобі
Ні, вона ж.
Краска, і в мене краска.
отак.
Ні, то
Не, я хочу тут
Гоночка.
ти на Чигиринці ускоришся чи що?
снять.
Та ну.
Слухай, Андрюша, вона на електробайкі поїде.
О, все. Штраф.
Не зараз.
Тут електрошокер, видишь?
Живот не повтягували.
Все, все, понеслась, понеслась.
Давай вузенько ставай.
Я брала на большой буфет.
Не, я не поведу туда велик. Хай тут постоїть.
Спортивный спрей трав.
Чигиринщина.
Давай, давай, давай! Потрачено, перекатать.
Все нормально.
Ірочка.
Давно ми, до речі, по полю не їздили народ.
Хотілося ведмедика.
А ти хочеш так навпростець?
Юля.
Ребята нас оперативно. А, давайте точніше.
Ви так велика, конечно, поставили чітко.
Ага.
Я вже бачу рейсовий автобус під'їжджає.
А це наш этот, директор.
Тренер.
Такий на фурі під'їжджає, так хрусь,
Тренер.
Тренер.
хрусь, хрусь, хрусь.
А можна вас попросити?
І знову спецділянки.
Все, моя сторону, думаю, нужно пробовать.
Пригать.
Ага.
Знову трошечки пісочок. <laughs> Тепер вже пісок нормальний, не трошечки. Піски вроді позаду. Піски є хороші, є погані. Ой. Асфальт все ж таки, хоч і поганий, но він асфальт. Да, отак. Отака істина. І знову сідаємо туди. Є і такий асфальт. Є він, його треба просто було шукати. Треба було його знайти, і ми його знайшли.
Потока звонит сейчас. Говорит, что вы делаете? Я говорю, это свобода.
Вони доїхали вже?
А вони вже приїхали?
Не, они на маяке. Ну, на этом, на приливе, да.
Ні, ну слухайте, якщо Пінарелло догма це проїхала.
Ну да, ее били, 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 ее добили.
Пыталась спрыгнуть уже там, но все равно восстановили, и вона все равно поїхала. Да, вона така пінарелочка. Так, я понял. В Черкасах изолента number one.
<laughs>
Да. Решаются все проблемы.
Да, она столько уже раз выручила.
Любые крепления, все, бачите, все. Я тоже таке. І я таке маю вже. І я упав, і мені отак примотали. Трохи погнув, все побив, но не дуже велика швидкість була, слава Богу. Заїжджаємо в місто Черкаси. Випробування ще й не всі зафільмовані. Але дофільмуємо. Ось як справжній фотограф їздить. То айфони, херня всяка. Отак от. На перевес со снарядом. Вот так ми по Черкасам, по світлофорам гойдаємося. Треба проїхати нам повністю Черкаси. На ту сторону Черкаси, там ще кінець, ще кілометрів 30, мабуть, буде маршрут.
Вон у хазяїна.
Где ж они нас наберут?
Жовтий.
Бойова порядка.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Спідфрік. Це Леонід, легенда Свидівка.
Ну,
Це Андрій, це
Я Андрій без легенд.
Андрій, да.
Спідфрік!
О, Спідфрік, нічого собі, які люди.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
А то Юля.
Дизайнер наш поехал.
Це Юля. А це той, що робить оці картинки красивенькі.
А все робить, і логотипи, і все інше.
Оце поїхав.
Да? Так, ну дочекались ми до повного щастя, крім пісків, ще й дощик. Так що все Черкаси нам презентували все, що можуть. Все як має бути, дощ. Ну, так, ще асфальт якийсь є поки що. Поки що. О, о, де це ми? Промокаємо. О, тут все. Приїхали. Отак от. Ну що, Юля, розганяйся, тут так. Хоч би не вбитися.
Там впереді дерева будуть, та не розганяти. Там треба буде перелаз.
Та ми не розганяємося вже давно. Булава. <laughs> 160 щось з чимось кілометрів. І отакі нам чудеса. Отак от ми катаємо по лісу черкаському. Ну це за Черкасія. І знову пішки. Але в лісі гарно, а? 5,28. 167 кілометрів. Цього, м'яко кажучи, бревета. Все, мадам, ви їдете.
Конец сезона.
А як пахне, бляха-муха. Юля, ти знову. Все. Давай підніму тебе. Та нет, не снимал, я только включил, а зря выключил 10 метров до цього. Давайте я обтрушу.
Ага.
А ну, вылазь туда.
И я же говорю, я буду падать.
Вылазь, я тебе обтрушу.
Да.
2-1, Юля, 2-1. Ти перемагаєш. Ну я раз зато якісно, бля. Та ні, тут пішки треба йти. Тут. Такого, это. Щас, ладно, давай пройдемо цей пісок, Юль. Юль. Що воно відбувається?
Все грязно, падінь купа. Ой. Десь ми приїхали. Таке чудове містечко. Чи пансіонат, чи ще щось.
Це пансіонат. Ні, це не це готель, готельний комплекс, такий типу відпочинку «Перлина».
А.
За радянських часів це у нас і хімічне підприємство «Азов». І це був якраз пансіонат, називався він відповідно «Жемчуг».
Ага.
Я тут ще в 91-му, 2-му, 3-му відпочивав.
Ага.
Велосипед.
Віталік, хоч вже сердечки вам там домалюють. На що вам оці фотки?
Ні, вогники, вогники.
Це вже було.
Це вже було, це не інтересно.
Провокативні, да?
Давай.
Ну, а що там домалювати можна?
Їдемо.
Це щоб потім не казали, що бревет десь їздили 200 кілометрів. От де їздили, ось.
Та куди ніде не їздили?
Ось тут провели цілий день.
Чи чіл релакс на цьому, на перлині.
На лежаках.
О, я виглядаю як день, а вже темно. Айфончик, конечно, робить свої діла чудеса. 6:32. Ну, майже 180 кілометрів ми проїхали. Були дуже в файному місті, такому під занавіс бревета. Відосик порівняння сразу за айфоном GoPro-шечка. Ну що, і все, і жопа, і нема ніхера картинки. 201. Зупиночка. Хлопці відстали. А, чорт, фари мішають. Не знімаються фонарики. Такого чуда ще в нас не було. Все. Фініш.
О, повимикати фонарики, бо трішки світлять. Да. Трішки повимикати.
Сейчас так, все, у меня финита ля комедия.
Чуєш, а де нам стичкуватися під фонарем там?
Цей страшний
А де?
пісочно-пильний бревет. Та, конечно, все. Ми біля авто. Моя птичка выстрадала.
Чего это выстрадала?
Со мной выстрадала.
Ну да.
Песчано-пылевые бури. <laughs> Да, я тебя поцелую.
Больше эмоциональных стрессов, чем
Ну, о.
там трэш. Ты держался крепким орешком.
Я тебе не підвів.
Не.
Ну, тоді.